Із початком повномасштабного вторгнення російської армії на територію України наша область почула гул військової техніки однією з перших. Тоді нашими селами та містами беззупинно рухалися колони російських танків. Корюківка – місто, яке в перші дні вторгнення стало блокпостом для російських танків. Тут місцеві жителі виходили на вулицю та голіруч зупиняли техніку.
В то время, коли вони проїжджали, ми попали під третю колону, вообще були з чоловіком. Так. Нам, нам сильно страшно було, а дитина знаходилася у батьків. Так, не весело було.
Відрізані від цивілізації корюківчани залишались без продуктів першої необхідності. Порожні полиці в магазинах і ворожа техніка на вулицях вселяли в місцевих страх.
Вообще нет. Я тогда, я тогда был двадцать дней дома, дома был двадцать дней. Сидів, даже, даже не входив.
Да, не вистачало, ну що, в магазинах нічого не було, базарів не було.
Під час окупації ж не було нічого у нас. Ну, в смислі не було ні продуктів, <laughs> нічого. Пусті, пусті полки в магазинах були.
Ну, черги були, е, понятно, що ж логістики ніякої не було. Ну, слава Богу, ми ж, як кажуть, не чувствували цього всього, що там чувствують.
Страшно. Везде великі очереді, страшно було.
Та хоч як би сильно боялися, їздили на велосипеді на роботу, бо не працювати просто не могли.
Я на роботі була, да.
А ким ви працюєте?
Медсестрою.
Тобто ви весь час були на роботі?
Да, да, да. Ну як? Брали сили, тому що треба йти на роботу. Ну що, сидіть вдома. Сидіть вдома, що ти будеш вдома чекати? Ну, не знаю, якось так. Їздили кожного дня на роботу на велосипеді.
Тепер Корюківка помалу повертається до життя. Працюють магазини, вулицями прогулюються місцеві, все місто оквітчене різнокольоровими клумбами. Батьки потроху готують дітлахів до нового навчального року. Та чи почнеться він, не знають.
Кажуть же, що діти підуть, але з батьків ніхто не хоче. І я не хочу.
А ти хочеш до школи? Чи краще дистанційно?
Хочу.
Хочеш? Скучила за однокласниками?
Да. Хотілося би. Очень.
А не страшно?
Ну, конечно, страшно. Я як подумаю, якщо це ховатися, так, конечно, аж сердечко б'ється дуже сильно. Ну, так хочеться вже побачити своїх одногруппників. Соскучилась трохи.
Говорити про нещодавні події місцевим складно. Окупанти по собі залишили надто глибокі рани, які ще довго даватимуться взнаки. Та зараз кожен корюківчанин живе мріями про єдине – перемогу і тишу.
Вистачає ліків, продуктів. Слава Богу, спокійно. Готуємося до школи, так, будемо сподіватися, що воно так буде. Хочеться миру, хочеться спокою.
Всього вистачає, продукти, бачиш, не встигає виносить. <laughs> Все нормально, быстрее бы війна закінчилась.